Всім знову привіт! І ви знову на нашому каналі
Читати круто Буктьюб.
А ми досі в Києві на книжковому арсеналі. І сьогодні ми вам розповімо, що нам тут сподобалось, а що нам тут, можливо, не сподобалось. Отже, почну я. Доволі крута подія, і на таку подію ви просто мусите приїхати. Таке стається один раз в рік. Тут приїжджає купа різних крутих авторів, крутих особистостей. Також можна зустріти різних блогерів, крутих людей і так далі. І також приїхати там, це також розвиток. Тут придбати собі якісь нові книги, зустріти нових людей, там, просто розвиватися. Єдине, що в цьому трошки мінус, це організація. Вхід трошки дорогувато, і організатори також не дуже, можна сказати так, що вони не футболять малі такі видавництва і також деяких авторів.
Мені сподобалось те, що тут можна познайомитись з багатьма різними класними людьми. Незвичайні люди сюди приходять, подивитися на книги. Ви можете знайти, коли ви берете одну книгу і познайомитись. Багато в різних видавництв ти можеш обрати книги, яких не вистачає, яких ти хочеш. Саме тут можете, наприклад, манго багатьох вже є розпакована і погортати. От, наприклад, в звичайних магазинах вона вся запакована. Тут дуже зазвичай часто є знижечки 10-20%, або, наприклад, берете дві книжечки, третя в подарунок. Тут можна поспілкуватися з видавництвами. Ось. Тут багато подій, можна послухати різну думку різних людей. Ось. Тут дуже класно, але не подобається те, що багатьох видавництва, які були до того, ми просто не побачили, бо зробили такі умови, що неможливо потрапити. Тобто у нас було видавництво, яке ми були. Минулий раз ми там брали книжечки, комікси, вони дуже класні, українське класне видавництво. У нас навіть є автограф в цього видавця, але його вже не пускають, бо зробили такі умови. Це зовсім погано. Тобто ми платимо доволі такі великі гроші, але не можемо побачити бренди, видавництва, людей, які ми хочемо побачити.
Мені книжковий арсенал дуже сподобався. Тут були різні акції, можна було побачити якихось блогерів. Наприклад, я сфоткала з одним блогером, нам багато хто підписав книги і альбоми. Мені дуже сподобалось, я чудово провела час і на наступний арсенал надіюсь, що теж приїду. Але мінус в тому, що на цілий книжковий арсенал було два туалети. І взагалі було Не дуже прикольно, тому що ти хочеш в туалет і чекаєш 10-15 хвилин в черзі.
Отже, це наші враження від книжкового арсеналу в Києві. Ми вам обов'язково сюди радимо приїхати, тому що це просто не можна пропустити. Якщо у вас ще тут немає, не знаю по якій причині, у вас ще є субота і неділя. А також обов'язково приїжджайте наступного року. А також не забувайте читати книги українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба.
Що вам треба?
А всім па-па-па-па!
Па-па-па-па!